Всім привіт! На що вам варто звернути вашу увагу? Перш за все, на якісь ілюзії. Ви зараз, скоріш за все, самі того не помічаючи, зайшли в якийсь, можливо, тупік. І цей тупік пов'язаний з тим, що ви думаєте, що це ось так, а насправді це зовсім по-іншому. Давайте подивимось, яку вам зараз пораду дадуть. А порада дуже проста від Всесвіту, як ви бачите. Всьому свій час. Зараз, скоріш за все, вже прийшов час переглянути цю ситуацію, яка зараз відбувається в вашому житті, і зрозуміти, що, можливо, все трішки не так, як ви це бачите. І та мрія, яка довго не здійснюється, її вже час відпустити. Відпустити. І наостаночок подивимося, що тут за послання. Якщо мрія довго не збувається, можливо, вона не ваша?